Атаку відчули у низці міст. Україна знову вистояла важку ніч під терористичними російськими обстрілами. Тривога лунала кілька годин та повторювалася. Вхід ворог запускав шахеди та ракети. Одна з таких навіть залетіла до сусідньої країни. Наші партнери збили її чи лише висловили занепокоєння інцидентом? Розповімо далі. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь, бо тут цікаво, і починаємо. Отже, столиця України сьогодні зранку, двадцять четвертого березня, почала чути звуки вибухів із п'ятої години. Повідомлення про це з'явилося у телеграм-каналі мера Віталія Кличка. За його даними, уламки однієї з ракет впали у лісосмузі Деснянського району. Противник застосував три види крилатих ракет. Повітряна тривога тривала понад дві години, зазначили у міській військовій адміністрації. Наша протиповітряна оборона вразила більше ніж десять ворожих носіїв, а ось у області падіння уламків збитих цілей зафіксовані одразу у трьох регіонах. В одному з населених пунктів залишки снарядів розсипалися територією автомийки, пошкодивши лінію електропередач. чотириста домоволодінь при цьому залишилися без електроенергії. Ще в одному населеному пункті уламками пошкоджено дитячий майданчик. В іншому місці впали вони на відкритій місцевості поза межами населених пунктів. Та після того, як атаку відбили, вже о дев'ятій ранку тривога знову лунала у столиці. На щастя, без постраждалих. Ну, яка ситуація тим часом на заході? Кільком містам там теж дісталося. Відомо про пошкодження об'єктів нафтогазу. На Львівщині відомо про два влучання. Ось слова обласної влади. Вночі ворожі шахеди та ракети атакували об'єкт критичної інфраструктури у Львівській області. Виникла пожежа. На місці працюють пожежники. Станом на цей час інформація про постраждалих не надходила, написав Максим Козицький, глава ОВА. Мер Садовий додав, що на регіон загалом летіло двадцять ракет і сім дронів камікадзе. Чули вибухи також у Хмельницькій області, а у центрі України під натиском ворога була Дніпропетровщина. Очільник регіону Сергій Лисак зазначив, що через падіння уламків у Кривому Розі пошкоджені тепломережі і лінії електропередач. Відключені декілька котелень, без тепла залишилися шість лікарень, понад півтори сотні навчальних закладів. А ще три тисячі будинків, де загалом мешкають сімдесят шість тисяч людей. Цілив агресор по критичній інфраструктурі і на Нікопольщині. Уламки збитого безпілотника пошкодили енергооб'єкт. Без світла залишилося понад три тисячі абонентів у Нікополі та понад шість з половиною тисяч у районі. Електропостачання вже відновили, додав Лисак.
Загалом над Кривим Рогом нашій П П О вдалося збити сім ударних дронів. Обійшлося, на щастя, без влучань та жертв. Ну і нині перенесемося з вами на південь. До Одещини долетіли три шахеди, їх збито. Але все ж завдав шкоди припортовій інфраструктурі Ізмаїла один з дронів. Головним болем були ще й ракети. Є влучання в Білгород-Дністровському, на щастя, без постраждалих. А тепер сенсація. Одна з ракет залетіла до Польщі. Об'єкт увійшов у повітряний простір сусідньої держави поблизу села Осердув, це Люблінське воєводство, і пробув у ньому тридцять дев'ять секунд. Протягом усього польоту за ним спостерігали військові радари. Для безпеки задіяли польську та союзницьку армію, але про збиття не казали. Ракети, які мають на борту пілоти, могли б збити цей об'єкт, якби він залетів глибше і загрожував нашій безпеці. Але після тридцяти дев'яти секунд він покинув нашу територію. Про це сказав радник міністра оборони Польщі Мечислав Бєнік. За цю ніч нашим протиповітряним силам вдалося збити вісімнадцять крилатих ракет, що були запущені з Енгельса, і двадцять чотири ударні дрони «Шахед». Ворог задіяв їх із району пусків Приморсько-Ахтарськ. Загалом же сорок три повітряні цілі, на щастя, знищили. Ось так, здається, росіяни огризаються за удару по їхнім нафтопереробним заводам. Очевидно, що їм це боляче б'є по прибутках. Але замість того, аби перестати обстрілювати нас, вони знову витрачають на ці атаки величезні кошти і величезні засоби. Лише остання така атака напередодні коштувала Росії триста дев'яносто мільйонів доларів. Про неї пропоную дивитися далі. Не забувайте підписатися на канал Сейчас, ставити свої вподобайки, коментувати наші ролики і далі запрошую до перегляду. Розпочнімо з Харкова. Там чули спершу два вибухи в Основ'янському районі. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Згодом він уточнив, загалом сталося три вибухи. Внаслідок нічної атаки безпілотниками по Харкову пожежа зайнялася у триповерховій будівлі на площі у сто п'ятдесят квадратних метрів. Коли на місце прибули рятувальники та поліцейські, росіяни цинічно влучили вдруге. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. За даними служби, під час повторного удару поранень зазнали два працівники Де Ес Ен Ес та Нацполіції. Пошкодило два автомобілі рятувальників. Також відомо про дев'ятнадцятирічного мешканця приватного будинку, який отримав травми під час повторного удару у Основ'янському районі Харкова поряд із місцем першого влучання.
На Донеччині армія Р Ф обстріляла Мирноград. Одна людина дістала поранення, її ушпиталили. Внаслідок атаки є пошкодження у багатоквартирних будинках та у приватному секторі. Зупинена котельня, пошкоджені електромережі та газопровід. Наслідки руйнувань ще встановлюються. Не оминуло ворожих снарядів Очеретине. Відомо там про одну загиблу та одну поранену людину, повідомляє начальник О В А Вадим Філашкін. Чотири безпілотні літальні апарати знищили вночі та ближче до ранку сили П П О над Дніпропетровщиною. Безпілотники збили у Нікопольському та Синельниківському районах. Згодом, як уточнює місцева влада, мінуснули все-таки п'ять літальних апаратів. Плюс ще один в Криворізькому районі. Дитина та два чоловіки загинули внаслідок ворожих атак на Запоріжжі. Ще двадцять дев'ять людей поранено. Зруйновано десять приватних будинків, пошкоджено понад чотириста. Загалом по цьому регіону окупанти впродовж доби завдали, лишень вдумайтеся, майже триста ударів по дванадцятьох загалом населених пунктах. Не обійшлося без жертв і на Херсонщині. Унаслідок обстрілів загинула одна людина, троє дістали поранення. Російські ворожі війська за добу обстріляли двадцять населених пунктів, пошкоджена багатоповерхівка, а також чотирнадцять приватних будинків, сільгосптехніка та автомобілі. Про це повідомляють в місцевій О В А. Над регіоном було збито три Б П Л А. Також значні руйнування є в Білозерській територіальній громаді. Там внаслідок влучання снаряда загорівся будинок. Рятувальникам вдалося загасити пожежу попри повторні обстріли російських загарбників. Рухаємося далі на Миколаївщину. Під артилерійськими снарядами знову Куцурубська та Очаківська громади. Там без постраждалих, на щастя. Ну і неспокійно також на прикордонній Сумщині. Вороги обстріляли три громади. Зафіксовані авіаудари та обстріли з артилерії. Усього тридцять п'ять вибухів лише за минулі двадцять чотири години. Під вогнем з боку загарбників опинилися Великописарівська, Ворожбянська та Хотинівська громади. І загалом же силам нашої протиповітряної оборони вдалося за минулу добу збити тридцять один